Гість Володимир Богданович, теж Богданович у нас сьогодні тренер, да?
Ну да, ну,
Володимир Богданович Шаран ділиться, ми, ділиться враженнями від матчу однієї шістнадцять.
ну, враження, звичайно, тільки позитивне, це однозначно, тому що такої гри, напевно, ніхто не очікував від нас, але я дуже вдячний футболістам за те, що вони проявили і характер і дійсно показали ту гру, яку, звичайно, хочеться бачити. І тому я ще раз говорю, вдячний і футболістам, і вболівальникам в першу чергу за цю підтримку. Хотілося б, звичайно, бачити і в чемпіонаті першої ліги стільки людей. Ну, це вже залежить тільки від нас, це однозначно. А так, хлопці витримали той темп, який задали з перших хвилин. Навіть цей пропущений м'яч, не обов'язковий, скажімо так, зі штрафного, не надломив їх, а навпаки, вони зібрались і зіграли в агресивний футбол. Те, що хочеться бачити. Ну, а сил, звичайно, вже не хватило в додатковий час, це однозначно. Але, ще раз говорю, дуже пристойну гру ми показали.
Дуже дякую. Ваше запитання. Будь ласка, пане.
Э, Сергей Осадчий, Ассоциация спортивных журналистов Украины. Владимир Богданович, вы были неправы, позвольте так себе сказать, что мы не очікували. Мы как раз ожидали очень серьезного сопротивления от Александрии. И, пожалуйста, от вас, э, чего вы сами не ожидали от того, что произошло у нас на футбольном поле?
Сегодня.
Ну, по-перше, я не очікував те, що хлопці витримають цей темп, тому що ми, так само, як, в принципі, і Металіст, але Металіст, ви бачите, що вони в чемпіонаті прем'єр-ліги ліги грають, ну, скажімо так, практично на голову сильніше всіх команд. І тому ми десь за це переживали, в тому плані, що, скажімо так, ми команда першої ліги. Але е, дійсно ця швидкість, яка була, командна швидкість, цього ми не очікували, оце я мав на увазі. Ну і, звичайно, гольових моментів було предостатньо як в наші ворота, так і в ворота суперників. Були б ми чуть-чуть, скажімо так, поудачливі і могли би, могли би в основний час і виграти цю гру.
Да, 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 кажемо про заяву.
І, звичайно, в основний час могли і програти, це однозначно. Але основні моменти, які біля наших, біля наших воріт були, це стандартні положення. А так, тактично, я вважаю, що ми зіграли дуже правильно проти команди.
Дякую. Ще запитання. Юрій Ілліч.
Э, Владимир Богданович, Юрий Лючик, Украина-Центр. Э, Скажите, пожалуйста, вот э, вы уже осознали то, что вы сделали то э, сегодня, в основное время, чего не удалось практически все, э, всем командам э, премьер-лиги? И скажите, у- увидели ли вы, что ваш вот этот состав уже может на равных состязаться с такими командами, как «Металлист»? И если позволите, еще один короткий вопрос. Не показалось Ли вам, что все-таки ваше поражение сегодня не совсем заслуженное по тем причинам, которые вот обычно не комментируют?
Ну, я почну з останнього. Звичайно, я, наскільки ви мене пам'ятаєте, я ніколи не коментую арбітраж. Це однозначно є люди, які займаються цією справою. Так, під час гри я весь час кричу, може там десь виривається в мене, е, скажімо так, не ті слова, які хотілося б їм чути. Тому я не хочу коментувати це. А так, ще раз говорю, що е, на рахунок того, що ми пристойно виглядали, це не означає, що цей склад вже може претендувати на це, щоб грати в прем'єр-лізі. Для цього потрібен час, це однозначно. Однозначно. Тому що, по-перше, чому? Тому що не вистачає стабільності. Стабільності в грі. Тому що хлопці проводять навіть поєдинки першої ліги, проводять на високому рівні деякі матчі, і потім йде спад. Звичайно, це все психологія, це однозначно, тому що е, навіть брати ті матчі, пересезонні матчі, скажімо так, що вони виходили проти інших команд і програвали ми вдома, а поїхали в Одесу і обіграли Чорноморець, який Чорноморець грав з іншим складом. І це говорить про те, що вони, коли можуть, вони хочуть. Але є у нас перспективні футболісти, які е, і зараз можуть грати в прем'єр-лізі, це однозначно. Я не хочу називати прізвища, але є, є футболісти, які можуть. А для того, щоб, скажімо так, грати в прем'єр-лізі, треба стабільність однозначно і підсилення однозначно.
Простите, и можно еще один короткий вопрос?
Да, будь ласка.
Владимир Богданович, вам не показалось, что э, Металлист вышел и так немножко вас недооценил? Извините, я так хотел, простите за сленг, на понтах вас обыграть.
Ні, звичайно, ми, скажімо так, теж про це думали і десь очікували, що Металіст зараз всіх обіграє, там по три забиває, ні одного не пропускає, і Динамо Київ, і Таврія, то, що ми дивилися ці матчі, і, ну, всі матчі, скажімо так, які ми бачили Металіста. Звичайно, це кожна команда так приїжджає і думає, та ми зараз, тим більше забили гол дуже швидкий. Звичайно, кожна команда зразу десь думає, що дуже легко можна обіграти команди. І за це вони могли і поплатитися сьогодні, скажімо так. Те саме, я ще раз говорю, буває в нас. Ми можемо вийти проти команди першої ліги, яку дуже важлива нам перемога, треба виграти, вони збираються, виграють. Потім їдемо на той же виїзд, там граємо з другими командами, не хочу назвати які команди. І зовсім, зовсім інше налаштування на гру, зовсім інше. Ще раз говорю, це все психологія, це все залежить від того, як вони.
Спасибо большое.
Будь ласка, будь ласка.
Олег Солпецов, газета «Вечірній Харків». Володимир Богданович, сьогодні відчувалося за такої гри, що великий процент браку під час виконання завершальних ударів, тим більше їх було менше, ніж у суперника. Що у подальшому планується робити в цьому плані, тим більше з огляду на перспективи команди?
Ну, звичайно, працювати, працювати і працювати, відробляти ці всі удари. Тому і майстерності, звичайно, ми поступались металісти, тому що в них, скажімо так, виконавці зовсім іншого рівня.
Тому треба працювати для того, щоб реалізувати. Треба вірити в себе, по-перше.
И в стоимости <laughs> в миллион раз.
Ну, це вже ми не будемо підраховувати. Я ще раз говорю, що треба вірити в себе, тому що ми практично оці три дні, тому що ми до гри не хотіли, до гри, я маю на увазі, з Буковиною. Але вони вже ці, в цьому матчі з Буковиною вони думали про Металіст, це однозначно. Тому що все було видно, як би я не кричав, що би я не робив, все рівно вони вийшли з Буковиною грати з думками про Металіст, це однозначно. Але майстерність, звичайно, майстерності, якщо не вистачає, то і тому і реалізації не вистачає. Тому що по першій лізі у нас теж дуже багато моментів було. Я маю на увазі тих матчів, які ми проводили раніше. Так що будемо працювати.
Дякуємо дуже. Дозвольте подякувати Володимиру.
Спасибо. Спасибо.